Далі все, як на мене, достатньо легко. Ми заходимо в Ads Manager, створюємо потрібну кампанію з напрямком відправки повідомлень, обираємо нашу сторінку в Інстаграмі та Фейсбуці, створюємо три оголошення з трьома різними креативами та текстами. Для тестування я обираю гео максимально широку, це і чоловіки, і жінки віком від 18 до 48 років. Ми будемо охвачувати всіх, дивитися по аналітиці, що як краще йде саме в цьому напрямку, і далі вже сортувати. Точно так само і з нашими креативами, які ми зробили. Протестуємо, оберемо краще, гірші видалимо, нові поставимо. Тож я всі налаштування завершив, поки що поставив на рекламу по 3 долари на день. Далі буду, звісно ж таки, підвищувати цю ставку, але для початку, для розгону саме те, що потрібно. Відправляю їх на модерацію та чекаю перших замовлень.